І усім хай! З вами Міплос і Суперсаньок.
І всім привет, привет, друзі!
Сьогодні в що ми граємо?
Бургер. Ха.
Так. Все правильно ти сказав. Так, зараз тут оці вийдуть. Ой, а ми можемо отак. Готов через 10 секунд нажимати присоединятися.
Я вже прям жму кнопку.
Є.
О! Господи, тут ми будемо завантажуватися тільки 30 секунд.
О, боже. Ну, можна відійти поки що. Подивитися на локацію. О, тут ми будемо бургери готувати.
Ну, як квадробобер ходить.
Де?
Іди сюди. Ну все.
<laughs> Підожди.
Мужик, де твої кості?
Мужик! Що з тобою?
Хто ти воїн?
<laughs> Так. О, кстати, хто взнав себе у цьому відео, ставте лайки. І пишіть.
Нічого себе воно спочило.
<clears throat> Я не буду це читати.
Тож, ви попали, кудись там попали ми, короче.
Ай, я получаю не только дополнительное. Ого, ты прикинь. Ты прикинь? Он нормально так получает дополнительные гривна. Ой, дополнительные гривни.
Ага.
Так. Наконец-то здесь. О, банан!
Нічого себе. О, де у нас прически були?
Банан! Ой.
Ёшкин кошкин.
Банан! Ой. Поїхали. О, там мужик стоїть. Там мужик стоїть. Бачив?
Ні.
Тут мужик стояв. Так, що нам робити?
О. Телефон у нас есть.
Менеджер. Ого.
Мама.
О.
Ще
Що ми будемо готувати? Ми перше будемо готувати бургер. Булочка говяжої колбаски.
Булочка з сосискою. Булочка.
А де моя сосиска? А де моя сосиска? Сосиска. Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Miplos, тут глок лежить.
О, клієнти, підходьте.
У нас глок есть, завидуйте.
О. У мене вже ачівка якась. Ого, ся у тебя телефон. Якої моделі?
Redmi Pro Ultra iPhoneus Japonius Фігоніус 3
Ні.
На мільярд гігабайт.
Ого, ого.
Терабайт. Я через стіну можу світло включити.
Нічого. На! О! Господи.
Open. Ніфіга йому двері закривати.
Дивись.
Бу, испугался, не бойся.
Ні, я не испугався. Я не испугався. Усе. Усе. Дайте вийти звідси. Клієнти, ви де?
Нет, вот у нас глок есть.
Клієнти, ви де? Виходьте. О, привіт. Що тобі? А, ну я вже пішов за продуктами.
Нифига у вас фаре.
Які там продукти треба для бургера? Обично.
А заказ клієнта, ти йди шукай, я сейчас скажу. Да-да-да, що ви хочете заказати все таке? Дайте мені, будь ласка, обычный бургер, пожалуйста. Ок.
Що там треба для звичайного бургера?
Написало, то що тут трендить, бляха-муха, період.
Оу. Підожди, у нас молоток є? Немає молотка. Що ви мені трендите, немає у нас молотка. Нічого собі у неї лице.
У нас тут інвентаря нема.
О, ти бачиш мене?
Да, вообще.
Господи, та ми знаємо! Скільки ми тут знімаємо? Ого, я в рифму сказав.
Клієнта бургер.
Що там треба? А, я вже
Я не знаю, що це там бургер.
Я вже готовлю. Мені треба булочки.
Я буду приймати закази клієнтів.
Угу.
Главний ходить скромно, як будто увікає, як будто метеорит.
А, пишіть у коментарях, що з Суперсаньком нам пограти у Роблоксі.
Ну да.
Ми.
Ніфіга себе. Диви, тут робітник місяця.
Що робити? Эта стена, похоже, будет проходить, походить по парку. О, добрий день. Принимай давай.
Ніфіга.
Що?
Як ти його назвеш? Як ти його назвав?
Барак Обама?
Ні.
Привіт, Барак Обама!
Який Барак Обама, ти що?
А хто?
Не. Газіровку йди бери.
А, газіровку треба. Яку?
Якусь там газіровку. І он йому газованої води дай. Сирний бургер, газіровка.
Так, треба сир і говяжі ковбаски.
Ваша зелена бутилка, сер.
Хм. Я знайшов усе.
Ніфіга себе тут. У нас смотрит і фанта, і кола, і спрайт.
Угу. А чого ти нічого не робиш, а?
Бо я приймаю клієнтів. І по столу то
О, а що з сиром робити? А, я цю не взяв. Не взяв.
Бургер класти сир. Посмотри.
Лови. От ваш заказ, сер. О, господи. Ого! Скинув Роблоксі! Ого!
Все, давай.
А в мене рука просвічується через маску.
Да, через рот маски.
У мене телефон є. А ти взагалі читаєш, що він говорив?
В умі.
В умі. Ого. Менеджер. Привет. Привет. Мы недавно получили новый отзыв. И не оказался очень положительным. Це від того чела. Попробуй посильнее. Я не хочу писать на тебя жалобу или отправлять тебя на увольнение. Но я даже не оказал этому клиенту плохого обслуживания. Клиент всегда прав. Сейчас я предлагаю вам выключить телефон и немедленно вернуться к работе. Я зробив. <laughs> Я вернувся к роботі.
Молодець просто.
Хто там б'ється в двері? О! Боже!
Ніфіга.
О, я пішов, до побачення. Блін, не можна. Так, скільки ми знімаємо?
Надо биться з незнакомцем, сразиться. Яке ми там знімаємо?
Та 10 хвилин. Та боже! О, тут у нас є гранатомет.
О, базука, давай рознес, давай РПГ візьмемо і рознесемо.
Та давай, та я.
Дев'ятий подкат. Вот і ви.
Боже, Ану. О.
Я
Ой, я накосаюсь. Ой. Ой, я під машину заліз.
Ти що там машину, ти що,
Я Я нюхаю бампер. Я нюхаю бампер, чи що це?
Радіатор проверяй.
А, радіатор. Боже. Та йо!
П'ятий присів.
Ану, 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 встань отут, отут, встань. Що ти робиш? Ти його руку нюхаєш? Підожди, а у тебе колізія є? У тебе колізії нема.
От що Ладно, до побачення.
Ти куди? За тобою маньяк йде. Що ти скажеш?
Що?
Ні, нічого. Так, ще чуть-чуть, і ми будемо закінчувати. Ну, буде друга частина. О, 60 робоксів. Що ти там робиш? Конор, що ти там написав, Конор?
Сейчас стоїш, ти сейчас на вулиці?
Ні. Вы недавно смотрели новости? Нет, я только что закончил с борьбой с каким-то странным субъектом. Почему? Вам следует взглянуть на него, что-то действительно странное происходит. Это связано с этим домом для пожилых людей, знаете, в котором недавно пропали эти дети. Какие? Які? Включити телевізор, давай! Будемо в Counter-Strike на телевізорі. А я телефон не виключив, як мені цей? У мене тут телефон, я, блін, гляжу у телевізор, но гляжу в телефон, я не бачу. Я це читати не буду.
Oddly enough, retirement home is also the last known location of the children that were reported missing earlier today.
Ай, не читай.
Some close family members of Edna have told us a little about
Ну добре, будемо закінчувати і усім до побачення.
Всім пока-пока.